Офіс сто десять квадратних метрів на Осокорках. Піднімаємось на другий поверх. У нас такий живий куточок з рибками. Санвузли три на поверсі. Заходимо в сам офіс. Це великий open space. Тут близько десяти-п'ятнадцяти робочих місць, ну, можна більше в цілому влаштувати. Зона відпочинку. Досить якісні меблі, кондиціонер, шафа для верхнього одягу. Світлий, просторий. Тут у нас зона прийому їжі, холодильник, мікрохвильовка. Така невеличка зона відпочинку. Е, Зроблене зонування для того, щоб коли до вас заходять, не заважало тим, хто обідає. Ось така вхідна група.